Часникова олія. Вага нетто сорок два грами, шістдесят капсул у блістерах по сімсот міліграмів склад. Олія з часнику шістдесят п'ять відсотків, три тисячі міліграмів. Матеріал капсули. Желатин, гліцерин, вода. Не містить глютену, не містить лактози, не містить горіхів, не є лікарським засобом, не містить ГМО. Зміцнює імунітет, підтримує здоров'я судин, без вираженого запаху часнику. Захищає від застуди та грипу. Показання. Профілактика ГРВІ та грипу, для зниження артеріального тиску, профілактика атеросклеротичних змін у судинах, як допоміжний засіб у комплексній терапії захворювань шлунково-кишкового тракту, гастроентероколіти, атонія шлунка та кишківника, метеоризм, запори, дисбактеріоз. Профілактика серцево-судинних захворювань, артеріальна гіпертензія, ішемія, інфаркт тощо, як допоміжний засіб для профілактики глистової інвазії та в комплексній антигельмінтній терапії. Спосіб вживання. Дорослим по дві капсули тричі на добу під час їжі протягом одного місяця. Не перевищувати рекомендовану добову норму. Протипоказання. Не рекомендовано вживати вагітним жінкам у період лактації та людям, які мають індивідуальну чутливість до компонентів продукту. Умови зберігання. Зберігати в сухому, захищеному від світла та недоступному для дітей місці. Українці здавна зміцнювали імунітет часником і були по своєму праві. Часник справді має чимало корисних властивостей, важливих для підвищення імунної функції. Все тому, що в ньому містяться десятки вітамінів, корисних масел і амінокислот, зокрема калій, магній, натрій, фосфор, хлор, залізо, селен, цинк, мідь, вітаміни В, С та К. Часник зупиняє дію патогенних мікроорганізмів. Він здатен вбивати бактерії й штами кишкової палички завдяки вмісту в ньому антисептичних мікроелементів. Крім того, часник розширює судини та знижує артеріальний тиск, а отже ризик отримати в майбутньому хвороби серця чи навіть інсульт знижується майже вдвічі. Дієтична добавка не має вираженого запаху і смаку, до того ж містить часникову олію в желатинових капсулах, через що усі корисні речовини потрапляють безпосередньо в кишківник. Це ефективний засіб профілактики ГРВІ та грипу, гіпертонічної хвороби, а також атеросклеротичних змін у судинах. Виготовлено у Європі.